Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Якщо вам нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями. Слава Україні! Героям слава!
Отак уже виглядають наші хрюндільки. Кушають гарно вони. Свинки вже ждуть, го- приготувались до опоросів, але ще трошки ранувато, ще чекають. Що, шкодники? Підростають, підростають.
Та там гамно. Багато його там?
Багато.
Дуже?
Ну, лопат три, чотири, блядь, да. Що, чучундри?
А воду сюди нам викидає?
Да. Да, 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 да. Ну що, чучундри? Ох і вредні, ох вони і вредні. Це наче не свині, а корови. Вони ждуть зеленого. Їм дерті не треба, їм треба зелене. Пройшли дуже гарні дощі. Садочок наш полило, і листя вже жовтіє. Осінь.
Та ось перший заморозок, воно все осипеться.
Да. Закінчується в нас уже зерно, то ми замовили машину готової дерті. Чекаємо, зараз підготуємо місце, висиплять сюди. Зараз будемо чекати машину.
Підготовили ми місце, все прийняли, застелили клейонкою, може не, щоб готова дерть на зерно не сипалась. А тоді, якщо, то підправимо. Побачимо, як висипе машина. Чекаємо. Приїхала машина з зерном. Ще? Ще? Давай, давай, Міш. Хорош! Піднімай. Кирпичі убрав?
І скільки Міша це взяв?
Щас скажу.
Ну, хай тоді. Та ти що?
Більше як п'ять тонн, нічого себе. <laughs>
Оце там ще ой-ой-ой мені масло. Можеш, Міша, дай чуть-чуть вперед. Є в тебе, хорош. Чуть-чуть можеш дати.
Є куди, є.
Да. Трошки. Ма вона кот... Тут буде матюхи будуть жорстокі. Віктор, вона. Ю.
Бо тут так тільки три ногами.
Взяли ми п'ять тонн сто п'ятдесят кілограм, готова дерть по п'ять тисяч тонн. Прям крупинками такими, як манна крупа. І молоть не треба. Ячмінь, пшениця, все тут разом змішане. Ціна одна, то змішали в кучу. Ну, не ругайся.
Це Виїжджай, Міш. Законно наказуємо. Все, баба, поїхав.
Ось така гарна кубка вийшла. Трошки, звісно, і на пшеницю, але добре, що ми застелили. Нічого. Будемо підбирати з цього краю. Знову наші свині наробили шкоду. Закотили метал. Будемо рихтувати чи переробляти. Ох, вредіни. О, к нам приїхала яхта біда. Іначе не назвеш. К нам приїхала яхта біда. Яке тебе горе привело?
Я до вас на каву.
А, на каву?
Все, все добре, машина огонь, робить все хорошо. Слава Богу.
Невже це хоч раз на каву, а на, не на С Т О е, в домашніх умовах? <laughs> Ну, п'ємо каву. Пельмені будеш? Домашні. Ну, як пельмешки?
Супер.
Бомба.
Смач...
Свинька добра домашня.
Домашні добреньке, да?
М.
Ще підвезли трохи роботу.
Баба, передавай привіт.
Міля Алексеевна, привет! Толик, привет! Польша, привет! Всем-всем привет! Геть Італія, привет!
Всім передай. О, Італія, а ти думаєш, Італія тебе дивиться?
Да, дивиться, я скажу, щоб дивилася. Галя, привет!
Так, ну добре.
Бабушка трудится.
Бабуся наша трудиться. Покололи ми глисти свиням сьогодні. Да, помощничек?
Да.
Все добре. Свині вже за двадцять кілограм. А що, ми важили, воно було двадцять п'ять одне. І віса зламалися. Отпала там штучка, дід справить. Я тільки хотіла зняти на відео і, і зламались віса. Тут у нас, дивись, ти бачив, як зламали? Закотили метал і рве далі.
Ого.
Нема коли зробити, ну поки, поки побуде так, вони не кусаються. Немає, трошки время не вистачає зробити.
Да, птенчики ще живуть?
Нема, птічки улетіли вже. Вже улетіли. У теплі краї. Пішли на чай.
Дякую за коментарі. До слідущої, до зустрічі.
До наступної зустрічі!